У Парижі відкривають річку Сену для купання. Це стало можливим завдяки очищенню води перед літніми Олімпійськими іграми 2024 року. Міська голова Парижа Анн Ідальго повідомила, що купатися можна буде в семи місцях. Від 5 липня 2025 року ці місця вважатимуться безпечними для плавання. Франція вирішила проводити частину Олімпійських ігор на Сені. Це привернуло увагу до якості води. Анн Ідальго зазначила, що зробити Сену придатною для купання – це відповідь на зміни клімату та покращення якості життя. Плавати можна буде в історичному центрі на базі Брас-Марі, а також у районах Гренель та Берсі. Проте під час дощу купання буде заборонено. Влада обіцяє щодня перевіряти якість води. Вони будуть попереджати про небезпеку. І ще цікаво, що у 2024 році Париж назвали найкращим містом для відпочинку.
Владімір Путін та Дональд Трамп опинилися в центрі уваги. Американці, зокрема друзі Трампа, хотіли дізнатися, наскільки серйозно налаштований Путін. Для цього планувалася поїздка до Стамбула. Трамп зробив все можливе для Путіна. Він підготував для нього можливість повернутися у велику політику. Але Путін вирішив інакше. Сергій Фурса розповів, що Путін оприлюднив свій список перемовників. Усі отримали відповіді на свої питання. Здавалося, що Трамп дав Путіну шанс, який випадає раз у житті, але Путін не скористався ним. Цікаво, що президент Бразилії після зустрічі в Пекіні вирішив повернутися додому через Москву. Він хотів переконати Путіна поїхати в Стамбул. Президент Бразилії чекав у літаку, бо Путін був зайнятий. У нормальній ситуації Трамп міг би визнати, що Путін помилився. Але Трамп відомий тим, що не визнає помилок. Ситуація залишається складною. Питання в тому, чи є вибір або інша стратегія для України та Європи. На жаль, після вибору американців альтернативних варіантів не залишилось. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна висловив обурення через склад російської делегації на переговорах у Стамбулі. Він сказав, що цей склад, затверджений Владіміром Путіним, є образою для України та її союзників у НАТО. Цахкна вважає, що відправлення ультранаціоналіста на переговори показує, що Путін несерйозно ставиться до миру. 14 травня Кремль оголосив склад делегації. Путін не поїхав до Стамбула. Замість нього відправив Владіміра Мединського, Міхаїла Галузіна, Ігоря Костюкова та Олександра Фоміна. Президент України Володимир Зеленський прибув до Анкари. Він назвав склад делегації бутафорським. Зеленський сказав, що подальші дії будуть визначені після зустрічі з Реджепом Ердоганом.
Це стане зрозуміло, коли дізнаються, які повноваження мають російські представники.
Stellar Blade незабаром можна буде грати на персональних комп'ютерах. Витік інформації говорить, що гра стане доступною 11 червня. Офіційного підтвердження від Shift Up і Sony поки що немає, але оголошення, швидше за все, не за горами. Спочатку гра вийшла для PlayStation 5 у квітні минулого року. За перший місяць вона продалася у понад мільйон копій. Гра поєднує візуальну видовищність та бойовий процес у стилі Souls-like. Це допомогло зібрати велику фан-базу. Головна героїня Єва викликала багато обговорень через її надмірну сексуалізацію. Костюми та рухи Єви критикували. Попри це, гра отримала позитивні відгуки. Вона потрапила до кількох списків найкращих ігор року. Версія для ПК обіцяє ще більш відверті костюми. Це викликало захват у частини гравців. Додадуть нового боса Sentinel Leader як для ПК, так і для PS5. Гравці чекають можливості грати на Steam Deck. Вони також хочуть модифікувати гру за допомогою рушія Unreal Engine, щоб створювати нові костюми та функції.
Монобанк не має власних платіжних терміналів, але зняти гроші з картки можна чотирма способами. Перший спосіб – це банкомати інших банків. Ви можете скористатися банкоматами Універсал-банку, А-банку, Акордбанку або Укргазбанку. Щоб знайти найближче відділення, відкрийте додаток Монобанк. Натисніть на плюс біля балансу, виберіть способи поповнення, а потім готівкою. Другий спосіб – каси в супермаркетах, аптеках та на заправках. Ви можете отримати готівку в супермаркетах, таких як АТБ, Сільпо чи Фора. Комісія складе 0,9% для власних коштів і 4% для кредитних. В аптеках, таких як АНЦ і аптека 911, та на заправках ОККО і ВОГ теж можна зняти гроші. Просто оплатіть товар через Google Pay, скажіть касиру, що хочете зняти кошти, введіть пін-код і отримайте гроші. Третій спосіб – грошові термінали. Їх можна знайти в торговельних центрах або на вокзалах. Наприклад, термінал City 24. Вставте картку, виберіть «Зняти кошти», введіть суму, підтвердіть операцію в додатку і заберіть гроші. Четвертий спосіб – кешбек-сервіс. Деякі магазини дозволяють отримати готівку разом із покупкою за допомогою цього сервісу. Сервісу, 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 сервісу.